Вітанечко всім. Сьогодні пройдемо такий квест на майстерність, як трофейний окунь, перший окуневий джиг. Що тут від нас хочуть? Тут від нас хочуть, щоб ми взяли кастингову вудку, будь-яку кастингову вудку, але щоб на ній був шнур, обов'язково шнур не флюр і не моно. Обов'язково шнур і обов'язково товщиною 0,15 мм, а також бас-джиг, наживка. Що я для цього маю? У мене є отакий от з DLC-шного набору спортивний Far Chaser. Ви можете купити такий самий, але не спортивний, будь-який кастинг, абсолютно будь-який кастинг, який є. Спорядити його катушкою і ось таким шнуром 0,15. Не обов'язково таким. Тут є ще, ось берете шнур. Ось є ще такий 0,15. Є ще отакі шнури 0,15. Обов'язково, щоб був 0,15, а який він вже, це там таке діло. Ось в мене стоїть отакий, він з 20 рівня відкривається. Можете брати інший, але майте на увазі, що з цим вам буде, бачите, тут навантаження, яке мале 2,7. А на цьому тут теж 2,7, а от на цьому 6 кг. Ну, якби набагато легше. Тому якщо вам рівень дозволяє, то беріть цей шнур. Якщо не дозволяє, то користуйтесь цим. Так, далі я взяв собі отакий окуневий джиг міні 9-грамовий, його дали за якийсь квест, не пам'ятаю за який. Ви можете скористатися абсолютно будь-яким басовим джигом. Приманки, бас-джиг, абсолютно будь-яким, який вам доступний. Але майте на увазі, чим більшу треба ловити рибу, тим більше треба гачки. Я буду користуватися цим, принаймні планую. Було би добре ще оцим, напевно. Давайте оцей я куплю краще. Оцим я буду користуватися. А також буду користуватися ось цим 3.0. Не знаю, треба воно мені, не треба, нехай буде. Блін, я щось не то, походу, купив. Ай, звертайте увагу на тест. Я, походу, не той купив. Так, мені треба 1.030 і тест 1530.
Да, я купив легенький на 9 грам, ну ладно, фіг уже з ним. Так, одіну оцей. Оснастка занадто легка, я поняв. Бачите, не додивився. Тест мінімум 14, а я одів важчий. Тому для цього мені треба що? Мені треба одіти інший. Хоч буду ловити на 2.0. Це завеликий для цих ваг, але в мене немає меншого кастингу. Купляти ще один, вже місця нема у сховищі і так далі. Так, що від нас вимагають? Нас вимагають на Медвотері зловити великоротого баса 0,9 кг плюс, на Фелконі малоротого 0,9 плюс, на Нейріні баса 0,9 плюс. А також баса, от я лише не знаю, чи великоротого, чи малоротого, чи без різниці, на 1,8 кг. Значить, до цього 1,8 буду ловити на цьому, на Нейріні. Чому? Тому що на Медвотері 1,9 максимальний, це буде важко. Далі на Нейрині 2,6 це буде легше. Також тут є малоротий. Можливо, він унікальний, от 3 з чимось кіло. Можливо, він теж підходить. Ну, там не вказано, там просто бас. Ну, я так розумію, або цей, або той. Там не вказано який. Також на Фелконі 1,9, ну це теж буде важко. Тому найлегше буде зловити саме на Нейрині. Тут що малоротий 3+, що великоротий великий 2,6 максимум. Тому тут буде легше зловити оцього 1,8. Так, жмемо відслідковувати місію і погнали нам. Почну по порядку з Медвотера. Великоротий окунь на Медвотері. Сюди. Так, закінчилась ліцензія. Прикупимо. Окей, окей, окей. Погнали! Так, ідемо або сюди, або сюди. Що тут, що тут, баси ловляться. Ну, вони ловляться скрізь, але найкраще вони ловляться в цій зоні. Можна що з цього берега, що з того кидати. А ще трохи провтикав з цими, з вагами по джигу стосовно моєї вудки, але вже нехай. Так, сонечко. Давай мотаємо на сонечко. Так, ідемо. Ідемо сюди. Так, щоб нам ніхто не мішав. І будемо собі. Що собі? Цей кидає далеко. Оце несподіванка. Я грибу як далеко кидаю. Це для мене несподіванка. Що так далеко.
Так, не затягую, тому що там. Так. Можна на Twitch ловити. Так, але це що, треба третю швидкість, щоб. Опа. Була атака, але так тут гак завеликий. У мене зараз цих невдачних атак може бути багато. Прийдеться міняти цей джиг. Під вудку підбирати все. Гак і джиг. Бачите, на другій швидкості тоне, тому користуйтеся третьою. Можна ще пробувати лінивий твічинг. Можна пробувати східчату, але щось мені не подобається. Воно тоне, воно не встигає, це заважка оснастка для. А що тут є? Джиги. У мене такі є. Окей, давай я поставлю легенький, подивлюсь, наскільки він далеко летить. До речі, можна сюди ще силіконку вліпити для більшої привабливості. Можете вліпити якогось хробачка, я вліплю такого. Це для більшої привабливості. А, ну нормально, він долітає на ту сторону. Хоч 9 грам, але долітає. Добре, тоді буду на цей ловити. Ось лінивий твічинг. Зараз подивимося, чи буде на лінивий твічинг атаки. Просто на лінивий твічинг так легко ловити. Ти крутиш, зажав дві кнопки та для лінивих, коротше, того він і називається лінивий. Щось нема атак на лінивий твічинг. Ну це таке тестовий закид на цей лінивий. Бо я не знаю, чи на нього тут будуть клювати. О, бачили? Окунь випригнув. Ні, щось нема ударів, значить на лінивий твічинг не ловимо. Ось тут щось відбувається явно. Зараз ми провіримо вас джигом, що там відбувається.
Щось не нравиться мені. Так, відволікли мене тут трішки. Так, що там, що там, що там? Не хоче він другої швидкості ніяк працювати, будемо працювати з третьою. Не люблю з третьою швидкістю працювати, але бачу, що нема варіантів. І навіть на третій тоне. Оп, оп, а ось і перша жертва. А, хто ти? Хто ти, малоротий? Коротше, номер один це буде замалий, я так уявляю. 2-0. 2-0, блін, топиться галімо. Нравиться. Ну ладно, а що робить? Що робить? Нема варіантів. Варіантів інакших нема, а то я буду тягати оцих молодих. А мені треба 0,9. Опа. Капець. А я навіть не можу його. На третій швидкості навіть не годен вести проводку. Це гальмос. Чи то спінінг, чи то катушка така. Чесно, не знаю. Навіть на третій швидкості не можу нормально провести проводку. Бо воно топиться і все.
Воно шкребе по дну і все. Ну як з цим воювати, а? Невдала збірка це називається. Невдала збірка. Треба. Але чому вона не вдала, якщо тест його 1442, а це 28? Це має бути чітко. Посунься. Посунься, бо я щось рознервувався. От як це розуміти? Чому ти тонеш? Чому ти тонеш? Якась херня виходить. А, реально фігня. Ай! От чого ти падаєш? Чого воно падає на дно? Як це виправити? О, щось є. Ого. Ого. Це наш пасажир? Блін, ну якось капець некомфортно це робити. Проводку. Чути, це Амія. Я тебе мастив. О, ти гівно мале. Амія прийшла. Чого? Нащо ти мені потрібна? Вообще на бас джиг. Чого ти по дну гребеш? Я не знаю. Я не знаю, я не знаю. 42.
Окей, а якщо я пробую оцей 9-грамовий, але з гачком 3.0. Ну просто цікаво мені вже, як буде ця проводка проходити. Вже просто цікаво. От, з 9-грамовим якось можна ще боротися. Тоже гальмо. Капець гальмо, але можна хоч... Блін, ще щось зловив. Але можна хоч грати, а, ну блін, той джиг взагалі не підходить. Опа, ось і він. На 3-0 прийшов. Я так і думав. Я думав, що він на 2-0 прийде, але 2-0 я не годен провести. Ну не йде проводка з цим 2-0 і все. Ой, так. Фалкон. Малоротий. Поїхали. Чи це фішка цього? Як його? Цього кастингу. Конкретно цього спортивного. Можна пробувати інший взяти. Але я буду теж ловити на 3-0 зараз. Малоротого. На Фелконі. Так, ідемо сюди до човни. Йдемо сюди. Заходимо тут назад. Тут нас ловляться баси, мало баси. Так, погодка. Погодка нам треба отаку чудову. І отут нас ловляться малороті баси в цій зоні. Можете пробувати на 2-0, якщо у вас нема такої лажі, як у мене, з вашим Ой, блін, прозівав. З вашим кастингом, що приманка тоне на третій швидкості і не піднімається, і ви не можете робити нормальну проводку. Якщо у вас такої херні нема, то цей. То ловіть на 2-0. Я думаю, на 2-0 буде краще. Тут можете пробувати проводити аж до самого берега, тому що часто бувало у мене тут, що атакували вже тако під самими ногами, я проводку вів і рівно атакували і окуні, і форельки. Друга швидкість ну ніяк не хоче ліпитися. І цей кастинг невдачний.
Бляха, муха, знов прозівався. О, щось є. Судячи з натягу, ще щось більш-менш, більш-менш. Більш-менш, більш-менш. Ну. Блін, не зайшло. Скільки? Опача, 11 грам. Що ти? 11 грам, щоб ви розуміли. Хлопчики, дівчатка, 11. Нічого. Трошки притоплюю. І крутимо. Блін, знову. Знову. О, тут більший натяг. Тут якийсь виглядає більший, але хз. Є, є, є. Друга риба і друга і вже в заліку. Тому що великі гачки. Тому що великі гачки, хлопці. Так, є. Ну, далі нам треба Неєрін. Неєрін. Погнали на Неєрін. На Нейріні цей окунь є унікальний. Малоротий, а великоротого там уніка нема, там є троф. Але от який треба, чи малоротий, чи великоротий на Нейріні, хз. Ой, я не подивився, що в мене є ця ліцензія на локацію. Так, ідемо тут, де затоплена машина. Так, ліцензія ще є, окей. Вчорашнього. Даємо в цій зоні, в принципі, ловляться. Єдине що, єдине що. Думаю, погода норм. На Нейріні пише «Зловіть баса 0,9». Не вказано якого баса. Чи малорото, чи великорото. Коротше, хз. Ловимо, будемо дивитися. Я думаю, що без різниці якого насправді. Або того, або того. Але це я собі так думаю.
Так, це щось слабоньке. Це на 0,9 не виглядає. А тим більше мені треба 1,8. Да, дивіться, бачите? <laughs> Рівно кілограм. Хі-хі-хі-хі. Бачите, малоротого зарахувало. Значить, я швидше всього думаю, що тут без різниці, чи великоротий, чи малоротий. Ось мітка на унікального на 3.0. Ось мітка ще на одного, але це вже не цей. На донку. Це у нас крапі. Це сомик. Окей. Так, давайте я стану ближче, бо я не докидаю туди. Такого. От, блін, все рівно не докидаю. Ну ладно, буду звідси кидати. Мені не треба унік, мені треба просто 1,8. Давай ще раз пройдемося. Кладіть якусь силіконку, силіконка робить бас більш привабливим. Дивіться, що любить окунь там по силікону. Віброхвіст, твістер, черв'як. Ну, я знаю, що окуні черв'ячка люблять баси. О, це щось. Це щось обнадіює. Знаю, що баси люблять черв'ячка, тому оцей. Опа, полетів. Ні, не зачот. 1,1. Не зачот, але ми не здаємось. Можна навіть в натурі. Зараз скористаюся, витягну цю проводку, скористаюся 4.0. Все-таки нам треба великий тепер окунь. Користаюся я 4.0. Oh my. Oh my. <laughs> Хі-хі. Ща глянемо, що це таке. Ну, по нагрузці, блін, 1,8, типа, бачите, по нагрузці 1,8 ніби як є. Лиш би він не улетів у космос і не зірвався. Зараз улетить, бляха-муха, в космос. А, як мене це бісить. Оце мінуси того, коли ти тут ловиш на цьому місці, бо отако може тебе оце.
Зараз бах і зірвалася риба. Є, є, є. Опа, і це унік. Хлопці, унік ще один. В прямому ефірі. Це найшвидша майстерність, яку я пройшов. Це найшвидша майстерність, яку я пройшов. Ну, капець, дивіться. На Мадвотері, поки роздуплився з тою проводкою, не знаю, чому грамовка підходить, а воно не проводить нормально. Хто знає, напишіть. Скільки там дві риби зловив? Амію чи якогось баса, потім одного баса на цьому, на Фелконі, і тут перший бас 0,9, другий бас 1,8. Я думаю, що тут і великоротий так само вам зайде, тому не бійтеся, ловіть і як великоротих, так і малоротих. Дають нам такий чудовий окуневий джиг 4.0 і трофейний шнур. Правда, з цим трофейним шнуром я вже нічого не зроблю, а ви, якщо ви не вкачані максимальним рівнем, то цей шнур буде, до речі, такий самий, як і минулий. То цей шнур вам згодиться, в принципі. Просто я вже вкачаний, у мене вже набагато крутіші шнури. Цей шнур мені вже ні до чого. Також можете скористатися тут на Неєрині, коли будете ловити 1,8, скористайтеся 4.0. Блін, вони такі схожі між собою. Оранжево-сіра і цей жовто-коричневий. Капець схожий. Один з них голдовий, до речі, який з них не знаю. Здається, оцей. Але не впевнений. Не пам'ятаю. Коротше, один з них голдовий. Що ж, от і все. Гарно всім дякую. Подобаєчки, кому щось не ясно, пишіть коментарі. Ну, цього баса легко було ловити. Я так і знав, що це буде легко. А от у нас тут що? Перейдіть силіконку хробака. На хробака теж буде не дуже важко зловити. Ну, це вже, коротше, буде бас в наступному відео. <laughs> Приходіть в наступне відео. Що ж, гарно всім дякую. Якщо якісь питання, Discord, коментарі, вподобайки обов'язково прожимайте, бо інакше YouTube топить стрімерів. Ну, тільки стрімерів, а взагалі. Контент-мейкерів, напевно. Все, всім щасти.